Ой, підемо, пане брате, від хати до хати, з колядою щастя й долю людям побажати, з колядою щастя й долю людям побажати. Ой, колядо, колядонько, яка ж ти намила, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила.
Цілий світ з Україною нині Спасителя людства вітає, маля, що родилось в яскині, колядками весь світ зустрічає. Хтось в родинному колі зустріне свято радості, свято надії, хтось в окопах, у глиняних стінах, про родинне Різдво лише мріє. Побажання різдвяні короткі, нехай всі будуть поруч родини, нехай спокій настане, і вкотре ми благаєм перемоги Україні. Цілий світ з Україною нині Спасителя людства вітає, Марії й маленькій дитині привітання й подяку складає.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина породила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, Йому одному Божому святому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, Мир на землі, людям добра воля.
А в когось цьогоріч сумними будуть свята, і не вся сім'я збереться за столом, і замість теплої колядки в хаті хтось піде на цвинтар сказать, що родився Христос, хтось зустріне Різдво в окопі, не маючи смачної запашної куті, тримаючи тил, зберігаючи спокій, відвоюючи кожен клаптик нашої землі. Важкі часи, але народиться Ісусик і буде світлий день посеред темної зими. Дитя мале простягне і до мене, і до тебе руки, і хоч на мить, але сховає від війни.
Сумний святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Мамо, де наш тато? Дітися питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють. Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяє Україну від московської неволі, визволяє Україну від московської неволі. Просять мама й діти, просить вся родина, поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поможи нам, Боже, в Все це перебути, нашу рідну Україну з кайданів розкути, нашу рідну Україну з кайданів розкути.
Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату радість усмішок багато. Розбудить приспані надії, достатком щастя зігріє, зігріє сонцем і любов'ю та подарує вам здоров'я.
Три славнії царі, звідки ви прийшли, з далекого краю, за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога праведного, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога праведного, з пречистої Діви, Діви Марії, з далекого сходу ми сюди прийшли, злато смирну й ладан в дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, славу співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, славу співаймо. Ангели співають, славу звіщають, пастирі щасливі людям співають, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився. Слава рожденому і матінці Його, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився. Слава рожденому і матінці Його.
Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай вам, Боже добрий, дай вам, Боже добрий. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну іде. Молимося щиро, молимося щиро, молимося щиро Україні миру, Україні миру. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну іде. Буде тобі враже, буде тобі враже, буде тобі враже, як Залужний скаже, як Залужний скаже. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде.
Віншую вас, українці, в цю веселу днину. Хай береже вас Спаситель і всю вашу родину від холоду, від голоду, від війни і болю. Хай розвіє жаль і смуток десь далеким полі. Хай береже ваших діток, і батьків, і друзів, хай мир і злагода будуть по всій окрузі. Щоб люди не плакали, батьки не ридали, щоб здорових своїх діток край воріт чекали, щоби жито вам родилось, пшениця висока, щоб в колисиці гойдалась доня ясноока, чи синочок чорночубий мамина надія, щоби тішило серденько, збувалася мрія. Хай Ісусик, ясна зірка, на весь світ панує, усю злобу, всю незгоду на весь світ руйнує, щоб були ми всі добріші, милосердні, чуйні, хай розвіють всі тривогу вітри дикі буйні. Хай кутя додасть нам сили ворога здолати, щоб на другий рік вже в мирі всім колядувати. Хай вода свята, йорданська всіх нас омиє, а пречиста діва мати омофором вкриє. Від старого до малого всіх віншую радо, Бог Ісусик народився, радуйся, громадо, нехай дзвоники задзвонять, а сурма заграє, правда кривду переможе, Христос ся рождає.
А я несу іздалечі запалену свічу від Божої, від Матері, Різдво і коляду. Несу молитву й дідуха, дванадцять пісних страв і Вифлеємську зіроньку, щоб рід колядував. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам нівроку. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам нівроку.